На цих світлинах моменти з життя людей з інвалідністю. Вони працюють, займаються улюбленими справами та просто радіють життю всупереч обставинам. Багато кадрів знято в Києві. Там відкрили перше соціальне «Саншайн кафе», де працюють люди з інтелектуальними порушеннями та синдромом Дауна. Цим проектом фотохудожниця Олена Смирнова намагається привернути увагу суспільства до самореалізації людей з інвалідністю.
Просто можу підійти до людини, познайомитися, запропонувати фотосесію, дарую фотографії, дарую. Мені дуже цікаво послухати історію людини. Мені вразило взагалі то те, що ці люди дуже відкриті і щирі до співпраці, тому що я ще раз скажу, що я взагалі не мала кого знімати, і просто перший раз я познайомилася, ну, я побачила, як на лавочці сиділа жінка, і в неї була, ну, як то сталося, її дочка Юля, от я її дуже багато фотографувала, потім вона була на інвалідному візку, я просто набралася сміливості, підійшла до них, представилася, що я фотограф, там, хто, що, і так ми з ними познайомилися.
Наразі ця інклюзивна бібліотека – місце для постійного спілкування людей з інвалідністю. Тут є книги, надруковані шрифтом Брайля або 18-м кеглем. Читальня також технічно облаштована під потреби людей з вадами слуху, зору, опорно-рухового апарату.
По всій площі бібліотеки є тактильна смужка для людей з вадами зору. Також всі надписи на табличках дубльовані шрифтом Брайля, облаштований пандус для зручності людей. Всі проходи у нас вільні для того, щоб краще було пересуватися людям на візках.
Сьогодні суспільство все більше звертає увагу на потреби людей з інвалідністю, прагнучи інтегрувати їх в соціум. Наразі інвалідність вважається вже соціальним явищем, а не медичною проблемою. Переконатися в цьому пропонує і нинішня виставка. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.